Друзі, всім доброго дня, лейтенант Кутняк на зв'язку, 43-я артилерійська бригада. Не так давно наш волонтерський центр ua.help оголосив збір на таку вкрай необхідну річ, як шини, на наші бойові тягачі та також бойові вантажівки. І не пройшло тижня, але завдяки вашій активності і вашим внескам нам вдалося придбати перших 10 шин, які вже сьогодні стануть на нашу бойову вантажівку, яка знаходиться на Донецькому напрямку і виконує тут поставлені бойові задачі. Чому це вкрай необхідно було зробити? Тому що я скажу з власного досвіду, як неодноразовий свідок і пасажир даної машини, тільки вдумайтесь, за останній місяць вона проїхала понад 8 тисяч кілометрів. І не по якихось автобанах, а по нашому Донецькому напрямку. По тим участкам доріг, де слово «дорога», напевно, звучить зайве, бо її там немає. По місцям, де є сотні тисяч 500 мільярдів осколків. Але завдяки вашій допомозі цю ситуацію ми вже сьогодні виправимо. Але питання все одно залишиться актуальним. Це правда, це такі реалії, тому що, по-перше, шини – це сьогодні дефіцит. Ми шукаємо по всій країні, навіть за кордоном, стоїмо в черзі тижнями, місяцями, щоб її придбати і отримати. А по-друге, при всій повазі, я не знаю, скільки прослужить ця шина. Я не знаю, чи витримає вона отой військовий тиск і те навантаження, які щодня витримують наші бойові вантажівки. У мене зараз дві машини з рейсу повертаються, я також не знаю стан їхніх шин. Тому, скоріш за все, питання буде актуальне до нашої аж великої української перемоги. Тому я закликаю кожного з вас долучатися, продовжити нам допомагати і зрозуміти просту істину. Чому це невід'ємна частина нашої перемоги? Тому що будь-яка бойова вантажівка не привезе вчасно артилерію на відповідну позицію, якщо в них не буде якісних шин. Не забере гусянку, не перевезе танк, не перевезе іноземне озброєння. Бойова вантажівка вчасно не підвезе боєприпаси, якщо так само не буде шин. Тому це питання актуальне, вкрай необхідне, і завдяки вашій допомозі, я впевнений, ми все з вами зробимо. Тому велика дяка і шана від всіх хлопців 43-ї і дівчат артилерійської бригади. І до нашої великої української перемоги. Продовжуйте допомагати і слава Україні!